Всім привіт! Ну що, кроличка вже скоро має моя приводити, французький баран. Попробував, живіт великий, вже навіть відчуваються нормально кроленятка, вже такі повноцінні сформовані. Попробував, не знаю, як то їх небагато там, але можливо я не всіх прощупав, як то взагалі декілька штучок. Так, як я кроличку підготовлюю до окролу? Спочатку це потрібно кинути багатенько соломки, ось так я накидав їй соломи. Вона ще поки не носить, але он там в куточку, як то вона зробила таке гніздечко, таке якийсь там бух є, і так, в куточку накладено трохи соломи. То поки що ще вона не носить, але можливо почне носити потім. Зараз вона просто їсть, щось так обдивляється. Так, другий етап — це треба, щоб була в кроликів, в кролички обов'язково, щоб була вода, так як коли вона приводить, то вона хоче пити. Якщо не буде води, вона може їсти кроленят. І обов'язково потрібно дати солі. Ось я взяв таке відеречко, проста сіль. Можна дати такі, продаються лизунці для кроликів, але я даю просту сіль. Можна так грудочками, щоб не, не розбивати, щоб ось така сіль. Даємо, така грудочками. І ось так сипемо їй в кормушку. І дивіться, вона побачила, що це сіль, і зразу пішла їсти її. Таке ячмінь, кукуруза, і даємо в кормушку, і вона, ось як ви бачите, зразу починає їсти. Тоже, якщо в кролички не буде хватати в організмі солі, вона може почати їсти кроленятка. У мене вже був такий випадок, я теж не розумів, чого вона їсть, і почав розбиратися, що таке. І оказалося, що не хв-, не вистачає солі в організмі. Я думав, чому ж вона їсть кроленят. Все нормально, великі кроленятка. Може бути і може їсти, не вистачати їй кормів. Якщо їй не вистачає кормів, то вона може розуміти, що всіх кроленят вона не вигодує. Якщо нормальна кроличка, то й може з'їдати, там, якщо приводить, там, наприклад, дванадцять штук, дванадцять там, і більше, то може, може декілька з'їсти, може слабеньких їсти, маленьких. Може їсти кроленяток, якщо не вистачає солі в організмі. Або якщо вже якісь привела і вже не живі кроленятка, також може їх поїсти. А може бути про-, погана кроличка і також їх з'їсти. Але ця кроличка хороша, тому, тому я думаю, що все буде добре. В неї щось з лапками проблемка. Але я думаю, що це на, на те, як вона приведе, нічого не повлияє. Так як вона бігати може, нормально бігає, але трошки щось в неї лапка підкошена і на бік вона бігає. Важко їй ставати на одну лапку. Ну, ось так я накидав їй солі, скільки вона схоче, стільки з'їсть. Я думаю, що вона все виїсть.
Ну, кроликам можна так всім дати. Купити, хто там дуже хоче давати кроликам сіль, щоб була постійно, не хоче так сипати, можна просто купити такі лизунці, продаються для кроликів, чіпити всім в кліточку, і коли кролики захочуть солі, не буде там їм вистачати солі, вони мо-, зможуть спокійно й полизати їх і все. Таке, бачу, в кролички наростає такі ось такі пуху, комочки такі. Ну, це, скоріш за все, що із-за того, що було вже потім, як вона буде приводити кроленят, щоб було проще його рвати з себе. І ось тут так наросло такий пух. Давайте ще дамо тій кроличці, що в хліві, також можна сипнути. Для профілактики можна дати. Так, зараз бистренько зайдемо, сипнемо і підемо. Так, даємо цій кроличці сіль. Зараз беремо, достаємо. І так само трішки сипемо. Хай буде. Трошки для профілактики їй теж хай поїсть. Ну, ці приводити ще, ще зарані, вона аж має приводити вісімнадцятого числа. Але дивіться, зразу сипнув і зразу вона пробує, що це таке. Ну, я вже давав їм сіль, то вона знає, що це таке, але дивіться, як їсть. Ось так от. Все. Ну, ось так от кроличок підготу-, підготовлюю я до окролів. Також важкого нічого немає. Ну, це треба, щоб були корма обов'язково в кроликів. Корма, вода. Ну і сіль треба дати також. І все. Ну, саме основне це, щоб була вода. Бо якщо не буде води, то може всіх кроликів поїсти кроличка. Ну, ця кроличка, я також думаю, що вона приведе, її приводити п'ятого через два дні, але я думаю, що, що трішки вона пізніше приведе, так як ці кролики, французький баран, обично десь відбігають тридцять три дні, на тридцять третій день переводять. Я замітив таке, але вже все одно я дав. Хай буде, можливо, можливо, щось станеться і приведе раніше. Так як я кажу, попробував, там вже такі нормально сформіровані кроленятка відчуваються, такі здорові, масивні. Думаю, що вона великих приведе, будуть великі і класні кроленятка. Саме основне, саме цікаво було б класно, якби привела кроличка якусь іншу розцвітку, не чорну, а щоб були інші кроленятка. Також було б класно подивитися на них, які вони красиві. Так, водичка провірити, чи стоїть. Все, водичка тут стоїть, тут стоїть в цих поїлочках. От і все. Все чітко, все класно. Ці кролички так і не хочуть спаровуватися.
Потрібно чекати охоту, коли буде в них, і потім вже аж спаровувати. Бо коли у кроликів охота, то тоді вісімдесят процентів, що вона покриється і будуть, і приведе кроленят, якщо нормальна кроличка. От не знаю, що з, лап, з лапками цієї кролички, чого вона підкошена, якась, що вона з нею зробила з цією лапкою. Але класна кроличка, то я її нічого з нею не буду робити, хай собі так буде. Вона вроді би її не тривожить, бігати вона може, нормально їсть, не похудала, нормальна кроличка така. То все поки що добре. Так що хай побуде. Ось так. Ще зараз піду, напевно, що попробую ту кроличку, прощупаю, ще провірю деякі кролики, пустю. Щоб спарував цей кролик, можливо, якась спарується. І ще будемо чекати від тієї кролички кроленят, якщо спарується. А ні, то, то ні. То наступний раз ще попробую. Вже так сонце вияснилося, класно, вже тепло, абрикоси вже розцвіли, бджоли літають. Красота. Вже повно бджіл. Тільки що було хмурно, то не було чути їх. А вже сонце якесь вияснилося, то, то вже бджоли почали літати. Тому такі то справи. Ці кролики ростуть, ось це. Ну, ці щось погано ростуть. Це взагалі погано, це ще так більш-менш якесь бігає, воно таке, ну, пузате якесь. Ну, роздуте таке пузате. Я думав, що це вони позду... Знаєте, коли кроленятка мають гинути, то вони здуваються. Але ні, попробував, не твердий живіт, все нормально, це воно просто таке наїдене, але чомусь не росте. Це таке більш-менш славне. Але все одно не таке, як хотілося б. Тоже не особо велике, десь, десь півтора кілограма. Це дуже мало, щось вони погано ростуть. Ну і їдять не, не особо. Поганувато їдять, якщо взяти там Каліфорнію ту саму, то вони славно їдять кролики. Хотілося, хотілося б дуже, щоб, щоб привела Каліфорнія. Будуть тоді чистокровні, вони набагато, ну, красиві кролики приводять Каліфорнія, особливо кроленятка, вони гарні, все класно, але чогось не йде кроличка в злучку. Так що поки що треба чекати і надіятися, що приведе. Ну, якось так, показав вам, як підготовлюю. Я вже, в принципі, показував в деяких відео, але показав ще раз вам. Дав солі ще, підсипав їй. Ну, та й все. Так що можна завершувати відео. І я думаю, що можливо вже в наступному відео, якщо, якщо кроличка приведе іменно в срок, то, то можливо вже й будуть кроленятка, знімлю вам як там. А ні, то ще в наступному. Саме основне, щоб вона вигодувала, щоб вона їх прийняла, щоб все класно було, щоб не порозкидала. Тому що привезти, то вона приведе, а от як вона далі буде поводитись з ними, це я не знаю. Ну а на цьому все, будемо вже завершувати відео, тому підпишіться на канал, поставте лайк і всім пока, до нових зустрічей.